Е, Ви знаєте, цей рік, е, мало того, що він, ну, м'яко кажучи, особливий, він дуже тяжкий. Е, Тяжкий для громади, тяжкий для нас з вами, для мешканців, для працівників ради. Е, Коли ми нещодавно збиралися з військовими е, на День Збройних сил України в цьому самому приміщенні, я вам тільки кілька цифр назву, що з Вижницького району на сьогоднішній день несе службу три тисячі чоловіків, і сімсот з них представляють Димерську громаду. На хвилиночку. І саме завдяки їм ми маємо можливість тут збиратися з вами і проводити подібного роду заходи. Давайте привітаємо тих хлопців, які зараз на передовій. На жаль, десять чоловіків вже загинуло і певна кількість людей, які зникли безвісті. За що йде боротьба? Боротьба йде за Україну, за державу, за національність, за дух український і, по суті, за кожну родину. От навіть сьогодні в кожному виступі що ми побачили? Ми побачили українську мову, почули, ми побачили наші традиції українські, ми побачили виховання дітей в стилі патріотизму, в стилі українського колориту і української історії. Без співпраці працівників країни мрій, кожної родини, яка віддала свою дитину до навчання в цьому закладі, і, безумовно, без цих діток, які вже в такому юному віці знають, що вони українці, і пишаються тим, не було б того результату. Нам є за що боротися. Що я вам бажаю? Безумовно, всім нам перемоги. Україна була, є і буде. Зі святом всіх!